Вітаю на каналі Щоденники життя. І от чергова підбірка цікавих публікацій з Facebook. Лот, ніж, жінка Японія, Дамаск, в лапках, на подарунок другу. Такий ножик виставлявся в групі Західний аукціон. І чогось всього-навсього він набрав 770 гривень. Річ красива, колоритна, чи Дамаск, не Дамаск, не знаю, але річ прикольна. Какие шикарные формы. Йдемо далі. Лот копаних монет мідних. Публікація була зароблена в групі Нумізматика. Виставляв її відомий чоловік нам. Ось ця ось звізда каналу. Він частенько в мене тепер буде. Монетки, як бачимо, всі такі в печальному стані, але ще считаються. У нас тут і 5 копійок Єлизавети, і 2 копійки Єлизавети, і 1 копійка Єлизавети представлені, і деньга. Тут, у нас, здається, Анна Іоаннівна є, і, напевно, ще хтось. Не будемо вдаватися в подробності. І от за таку ось підбірочку наш добрий знайомий хотів 3,5 тисячі гривень. Але, судячи з відсутності ставок і коментарів, ніхто так пропозицію і не заробив. Певно, що дорого, а ви як думаєте? Подивимося решта фото. Бачимо так. З іншої сторони монети взагалі печаль. Що ж, ідемо далі. Наступна публікація зроблена автором Олександр Іванович. Це той автор, який виставляє всякі відзнаки, нагороди із Японії. Де він їх набрав, не знаю. Ну, тут він виставив на продаж такий ось значок. Офіцерський знак керівника членів Асоціації резервістів зразок 1936 року. Розмір 24 на 30 мм в рідкісному бальсановому футлярі з ложементом, покритий лаком у русі. Такий варіант зустрічається значно рідше, ніж в звичайних лідеринованих боксах. Відмінний стан ідеально підходить для колекціонерів та поціновувачів вишуканих речей. Якось так. Де він його набрав, не знаю. Подивимося решту фото. Красива вещь. Ну, на любителя. Йдемо далі. І традиційно металошукачі. Публікація зароблена в групі металошукачі БУ Барахолка скарбошукача. Це у нас Фортуна С. Це передостання із відомих фортун. Після неї ще буде L. До речі, Фортуна S це вважається вершиною даного сегменту, тому що після L все затихло. І з'явилося так зване SDR-детектор, який чомусь неймовірно схожий на сталкера, який з'явився на 1,5 роки раніше. Ну, називається чомусь він авторським виробом. Не суть. І от такий ось металошукач. Фото в нас, на жаль, одна, така печальна. Бачимо чехол, катушка. Автор публікації просить за нього 3000. Досить така приємна ціна. Сам поглядав. Робота невідома. Частота 7,14 кГц. В принципі, універсально. Вони двочастотні. Фото, на жаль, у нас одне такої паршивенької якості. Роботоздатність приладу наразі невідома. Хоча я зацікавився ним. Хотілося б, да, спробувати, ну я жму, да, від 3000 я жму. Треба за що жити. І от вам в стрічку наостанок трохи краси. Картина масло називається «Перший день літа». Автор Ілля П'янков. 2020 року створення. Досить така приємна, колоритна картинка. На цьому все. Всім дякую. До побачення.